Різні віруси, небезпеки, які
Особливу увагу держава надає розвитку ветеринарної медицини. Важлива її роль у багатьох сферах і виробництва продукції, і збереження, закупівлі, продажу та дотримання технологічної дисципліни в умовах промислового виробництва. І вимоги постійно будуть зростати, адже не завжди в гонитві за великими прибутками бізнес турбується про якість та безпечність продуктів харчування.
це далеко-далеко не в кожній державі є таке свято. Але ми переконані, що працівники ветмедицини заслужено, відповідно до своїх функцій, ролі і значення, мають таке професійне свято. І я дуже радий, що загін ветеринарів Житомирській області є правофланговим, є зразковим і є класним у загоні нашої держави в системі ветеринарної медицини. І я всіх нас дякую за це.
тисяча двісті п'ятдесят працівників на сьогодні працює в усіх службах ветеринарної медицини. Третина всього великого колективу була присутня в залі, де проходили урочисті збори.
Дійсно, професія ветеринарного лікаря, вона особлива в суспільстві. Є такий вислів, що лікувальна медицина лікує людей, а ветеринарна медицина лікує все людство. Це дійсно так, тому що ви якраз попереджуєте захворювання не тільки братів наших менших, а особливо людей. Я хотів би відмітити, що якраз галузь ветеринарної медицини в нашій Житомирській області знаходиться на чільному місці в нашій державі.
Великий загін працівників ветеринарної медицини удостоєно державних нагород на рівні державного департаменту, а також були вручені вітальні грамоти від обласної державної адміністрації та обласної ради.